Доброї ночі, шановне панство. Е, Зараз я хочу вам показати таблицю. Бо мене звинувачували, що я неправильно щось записую, неправильно рахую дохід. І я тепер собі за ціль поставив вам донести до вашого відома, як я веду розрахунки і що в мене, що я отримую в кінці місяця. Кожного місяця буду робити звіт цифровий. І в кінці року ми подивимося, як в мене е, получається з тим, з доходом, з прибутком по нутріях. Ну і тепер зараз почнемо. Ось е, не в таблиці, а збоку в мене ось першого, шостого першого і двадцять четвертого першого. Це є гранулу, яку я робив. шостого числа я зробив дев'яносто один з половиною кілограм гранули, двадцять четвертого п'ятдесят дев'ять з половиною кілограм. Тобто і протягом місяця я зробив сто п'ятдесят один кілограм гранули, і, а в підрахунках будемо ще брати тридцять три кілограми гранули, які я використав з минулого року, тому що по шосте число, ось бачите, шостого першого я там завів тридцять три кілограми гранули, які в мене осталися з минулого року. Е, тепер дивіться, далі внизу ми маємо нутрії. На нутріях за лип, за січень місяць я заробив дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять гривнів. Це була продажа однієї нутрії живої, продажа одної нутрії м'ясом і дві нутрії пішло в холодильник. Ось. Далі. Гранулу, яку я зробив протягом місяця, ціна гранули в мене вийшла тисяча двісті сімдесят дев'ять гривнів. І так як я зараз роблю клітки, дуже багато грошей потрібно інвестувати в ті клітки. І на витрату на будівництво кліток в мене пішло тисяча п'ятсот сімдесят чотири гривні. І Що я вкладав, наприклад, там, ну, будете дивитися по таблиці, по таблиці. У мене ось поламалося, електроінструмент поламався, потрібно в майстерню було нести, зремонтував, чотириста тридцять гривень викинув в майстерню, сверлю, я клітки роблю в більшості, ну, майже все на скрутках, болтах, дуже багато використовую. Ну, треба сверлити, сверла мають властивість ламатися. От, і купляю от сверла. Е, також протягом місяця я ще купив е, п'ятдесят кілограмів висівок по три п'ятдесят, вийшло сто сімдесят п'ять гривнів. І купив того місяця двадцять поїлок для свиней. Вони ще не прийшли, але гроші заплачені. І пішли, і гроші вони занесені в таблицю. От. Ось так в мене пройшов е, січень місяць е, з такими витратами. Е, заходьте на канал, далі будуть е, е, подальші витрати. І з тими витратами на будівництво, то в мене вийшло, е, я ще протягом місяця остався в плюсі плюс дві гривні. Якби не клітки, то, про, то дохід би складав тисячу п'ятсот сімдесят шість гривень. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.